Розбудив тебе, щоб привітати.
З днем народження мене.
Ну, знову з днем народження. Ти сьогодні стала на один рік доросліша, мудріша, красивіша. Щоб ти була здорова завжди.
Давай я поможу. Це вже моє, я вже поможу. Це вже моє. Ой, кожна жінка, вона любить подарки. Ви знаєте, кожна жінка, вона... Ой, тут. Ага. Це паспорт. Ой. Ой. Ой, дівчатка. Ой, дівчулі, не важливо, скільки в паспорті років, а важливо, а важливо, наскільки ви себе... Ну, що ти мовчиш? Говори, що ти застіснявся, що ти зажурився? <laughs> Я вже можу одягати, це вже моє, дівчатка.
Да. Це твоє. Ми з тобою прожили багато вже років. Немало, не багато, двадцять три. Починали з тобою геть з низів, з мізерів. Пройшли багато чого. І хочу побажати тобі, щоб ти була в мене завжди щаслива, здорова, успіхів, натхнення тобі, процвітання, щоб ти йшла би вперед і тільки вперед. Будь у мене завжди така, як ти є.
Дякую, дякую за привітання, дякую тобі. Дякую за все. Да, Сашу, ми з тобою прожили, живемо двадцять три роки вже, я вже сама нервую. Дійсно, ми пройшли з общежиття, я пам'ятаю на першу зарплату свою, ти пам'ятаєш, ти купив мені цепочку. Цепочку на дванадцять чи що грам, да, було? На дванадцять? Тут ще треба знати, як його розстібнути. І що ж я хочу сказати, що ми жили в общежитті, і ти робив настройки. І отримав першу зарплату, і так хотіла цепочку. Я дуже хотіла її. І ти приносиш мені її дариш. А живемо в общежитті, комнатка маленька, одна кроватка наша, одна Аніна. Ой,
Ну, все було в житті, і печаль, і радость, як то говориться. Но ти у мене сильна, я хочу, щоб ти була завжди така, щоб пішла до своєї мети, а ти завжди йдеш до своєї мети, і ти ніколи не зупиняєшся. Так що будь така, як ти є завжди. Ти сильна.
Прямо слухайте, наче перший раз, <laughs> наче перший раз. Я все розумію, я тобі дякую вже. Ну, зараз, подожди, треба ще вдіти. Дякую. Так, а тепер, мої хорошенькі, мені треба його ще уміти одіти. Ага, оділа. Е, мене, напевно, сьогодні сльози радості. Бо дійсно, отак ода, ну, з кожним роком жінка стає, ну, вона стає кмітливіша, розумніша, успішніша. А ми буквально, ну, рока чотири назад, да? чотири-п'ять, коли, рок, ну, года чотири назад, коли дійсно стали трошки на ноги. Общежиття, квартири, життя пройшли таке, знаєте, і це, напевно, в мене сльози радості, то, що день народження, да, в своєму домі. Якось тако навіть не віриться, що все в житті помінялося, правда. І так от вспоминаєш, через що пройшли, а пройшли через багато що. І хочу подякувати, правда, Богу, да, за те, що він нас не залишив. Він нам давав підтримку, і ми були підтримка один одному. Дуже-дуже сильна, це дуже важливо, правда. Я пам'ятаю дні рождення мої перві, пам'ятаєш, як ти йшов додому і хоча б одну розу приносив, хоч одну розу. І це наскільки було приємно.
Не одну, завжди, скільки тобі було років, стільки я роз приносив.
А перший раз, коли ми зійшлися, ти одну розу не пам'ятаєш, приніс? Тому що не дав тобі зарплату, і ти йшов такий рознерваний, а потім ти вже мені носив, да, да, скільки мені років, да, було? Хоча це було на, на позичені гроші. А ти пам'ятаєш, як бабушка Віра телефон не здала? Бабушка Віра покойно подарила мені телефон, розкладушку. Nokia, да, був? І нам не було за що заплатити за квартиру. А я тобі кажу, помниш, іди його здай, тому що нам треба платити за квартиру. А
Ще мене прийняла пол- мінти.
міліція, да, да, міліція, міліція тебе ще прийняла за те, що ворований телефон ти мене набирав. А потім приніс його назад і говориш, помниш, ти кажеш, я не буду його здавати, ми знайдемо гроші на квартиру. Боже, в житті було все. Все. Я хочу сказати, знаєш що? Ти пам'ятаєш, як у нас на Таврія була перша, коли ми їхали, я відкрила вікно, пишаємося, а всім говорила, що, що в нас Мерседес. Через два роки, да, в нас він появився. Ви знаєте, мої хороші, коли якась є мета, до неї потрібно йти. Це дійсно так. Чесно, мені не віриться, знаєте що?
Є свій будинок, є дача, є машина, все добре, все хорошо. Але через скільки це все пройшли ми, один Господь Бог знає. Але я завжди казала, я вдячна Богу за те, що в нас є. Дякувати Богу за кожен день. Ми встали, глазки відкрили, сказали один одному добрий ранок, або послали один одного. Можемо так бути. І це може бути.
Головне любити друг друга, надіятись на друг друга і, і вірити друг в друга. Головне вірити в друг друга.
І все буде хорошо. Так що, Світуля, тебе з днем народження. Ти сьогодні стала на, на рік. Так що, мої красотулечки, сьогодні я стала на один крок доросліша, на один крок успішніша, на один крок любіміша, на один крок бажанніша. Ви знаєте, я дякую Богу, дякую своїй родині за підтримку, коли мені було тяжко. Мене всі підтримували. Характер у мене склонний. Такий, кажу, склонний, боже, я так нервуюсь, тяжкий. І ви знаєте, я завжди казала, все, я не хочу, я не буду. І потім понімала, Світ, ти будеш, ти хочеш, ти можеш. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, ми не стаємо з кожним роком взросліші. Головне, наскільки ви себе відчуваєте в душі. В душі я все життя себе буду відчувати на тридцять п'ять. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх дуже-дуже люблю. Дякую, що ви в мене є, дякую за підтримку. Ви знаєте, одне добре слово. Світуль, привіт, Світуль. Ти молодець. Більше для жінки нічого не потрібно. Одне приятне слово.